Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Четвер, десяте жовтня, в Україні одинадцята вечора. Інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин. В Одесі пролунали вибухи. Перед цим повітряні сили повідомили про загрозу балістики з тимчасово окупованого Криму. Також застерегли щодо пусків кабів на Сумщині. Наразі у низці областей України лунає сигнал повітряної тривоги. Закликаємо жителів червоних регіонів перебувати у безпечних місцях до відбою. Президент України Володимир Зеленський ввечері прибув до Італії, де зустрівся з прем'єр-міністром Джорджією Мелоні. Українського очільника зустріла почесна варта. Після виконання державних гімнів України та Італії розпочалися двосторонні переговори Зеленського з Мелоні. Рим є третьою зупинкою в турне українського президента після Лондона і Парижа. Завтра Зеленський проведе зустріч з папою римським Франциском. Раніше Володимир Зеленський заявляв, що має намір представити план перемоги основним партнерам, серед яких, зокрема, Італія. На Одещині завтра, одинадцятого жовтня, день жалоби через загибель восьми людей унаслідок удару росіян по Одесі. Нагадаю, напередодні ввечері російська армія завдала ударів балістичними ракетами по портовій інфраструктурі. Пошкоджено цивільне судно, контейнеровоз під прапором Панами. Крім загиблих, є поранені дев'ятеро людей. Усі потерпілі – це громадяни України. На Харківщині під час ворожого обстрілу загинула жінка. Трагедія сталася вдень у селі Кругляківка Куп'янського району. Згодом загарбники вкрили вогнем і сам Куп'янськ. Унаслідок атаки поранений чоловік похилого віку. Його шпиталізували. У населених пунктах, що зазнали російських ударів, пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, зазначають у Харківській обласній прокуратурі. Майже з десяток разів окупанти атакували Нікопольський район Дніпропетровщини. Били артилерію і дронами камікадзе, цілили по райцентру, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Пошкоджений приватний будинок, господарча споруда, інфраструктура. Без потерпілих. Наймолодший з командирів, так називає себе герой нашого наступного сюжету. двадцятидвохрічний Ярослав тримає позиції на Донецькому напрямку, що мотивує молодого командира та його підрозділ. Подивіться.
Це самохідна прицепна артилерія, якій вже понад сорок років. Стріляє вона калібром сто двадцять два.
Бійці п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади відбивають штурми ворога на Донецькому напрямку, працюють з гаубицею Д тридцять.
В разі застрягання гільзи ми вибиваємо ломом, а проблема дуже часта.
Ярославу двадцять два, командир батареї, студент. З початком повномасштабного вторгнення вирішив, що вищу освіту здобуде вже після перемоги.
Да, напевно, я наймолодший командир, але люди за мною тягнуться, я показав себе не з самої гіршої сторони. Я не просто командир слова, я можу і зробити, запачкати ті самі руки. Я не бу-, я не боюся збитих рук, грязних рук.
До війни я староста села, я і є зараз староста села.
Менеджер-логіст.
Київський метрополітен, монтер колій.
Усі вони з мирних професій, але тут у них спільна воєнна мета – вигнати ворога з української землі.
Да, були в нас такі часи, які були скрутні, снаряді, снаряди економили, стріляли дійсно тоді, коли було прямо вже горіло, а зараз ми ганяємо їх, у нас снаряди є. Зараз більшість пішли вже українське виробництво, наладилося, да. І, до речі, вони себе поводять набагато краще, ніж зараз іноземні, по ефективності стрільби, по влучності стрільби, по кучності, навіть куч, кучніше лягають снаряди. Тому я за українське виробництво.
Кожний влучний постріл, розповідає командир, підіймає настрій усьому розрахунку, бо всі тут знають, за що воюють.
Я тут для того, щоб не прийшли в мою сім'ю. Немає ніякого виходу, тільки вперед, тільки вперед.
Павло Белянський, Роман Барашев, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Смуга перешкод не лише фізичних, а й психологічних. Наші захисники під час базової військової підготовки проходять спеціальний вишкіл, щоб відчути на собі екстремальні умови реального бою. Далі в ефірі репортаж із навчального центру, підготовлений за матеріалами сухопутних військ.
сімсот п'ятдесят метрів і двадцять шість різноманітних перешкод.
За мною в колону по два ставай! За мною кроком руш!
Тут курсанти навчальних центрів сухопутних військ Зе Ес У тренують фізичну міцність і витривалість, а ще долають власні страхи та огиду на психологічній смузі перешкод.
Діють два фактори. Коли йде проходження елементів різних, да, може бути фізична, але коли йдуть звуки, коли використовується імітація, підриви різні, розтяжки різні, пастки, коли е, ну, там відбувається голосовий ефект там, підривів різних, звичайно, що ну, відбувається і психологічний тиск.
Цей відтинок максимально реалістично відтворює поле бою, димові шашки, палахкотіння шин, звуки пострілів і вибухів, крики умовних ворогів та благання поранених про допомогу. А ще муляжі мертвих тіл та розкидані шматки м'ясних субпродуктів із жахливим смородом.
Органи і частини тіл, органи, імітація крові. Створюється інструкторами психологічний тиск для того, щоб люди боролися зі своїми страхами, могли їх подолати, для того, щоб різноманітні, в різноманітних таких психогенних ситуаціях вони знали, як діяти.
На кожному етапі випробування завжди поруч інструктор.
Інструкторів, які проводять заняття, мають бойовий досвід. Хтось отримав там після поранення, за станом здоров'я переведені сюди, які ну, вже розуміють і так само передають цей навик і цей досвід для цих курсантів, для курсантів, які ну, долають нашу смугу.
На смузі перешкод курсанти зустрічаються віч-на-віч зі своїми страхами і перемагають їх.
Під трубою, наприклад, треба було пролізти. Ну, труба під землею. Я туди заліз, там страшненько так було мені. Там вузька труба, вона там десь метр в діаметрі, там раком повзеш, там темно, темно, нічого не видно.
Військовослужбовці розказують свої переживання, емоції, що їм вдалося, що не вдалося, що було найскладніше, що потрібно там покращити, підсилити, чи з чим от було їм найважче справитись, з чим найлегше.
Таке знайомство з реаліями війни під контролем досвідчених інструкторів допомагає новачкам під час справжнього бою бути готовими виконувати бойові завдання за найскладніших умов. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
ЄС може втретє відкласти систему біометричного контролю на кордонах. Про це пише видання «Гардіан» з посиланням на дипломатів. Систему, яка вимагає від громадян з країн не членів ЄС здавати відбитки пальців або ж сфотографуватися перед в'їздом у шенгенську зону, планували запровадити торік улітку. Однак тоді Франція попросила перенести нововведення через чемпіонат світу з регбі та Олімпійські ігри, адже додатковий контроль створив би труднощі для гостей та збільшив навантаження на аеропорти. Контроль мав би запрацювати із жовтня, та його знову відклали, цього разу на місяць, тепер через початок навчання у школах. Шанси на те, що систему встигнуть запустити у листопаді, мізерні, кажуть фахівці. Адже Франція, Німеччина і Нідерланди, які відповідають за сорок відсотків в'їзного трафіку до ЄС, написали спільний лист у Єврокомісію. У ньому повідомили, що не готові до нової системи контролю. Чехія виконує зобов'язання доставити в Україну півмільйона снарядів. Про це в інтерв'ю виданню «Блеск» заявив чеський прем'єр-міністр Петр Фіала. Він зазначив, що до ініціативи фінансово долучилося чимало країн. Раніше посол України у Чехії Василь Зварич заявив, що більш як третина з п'ятисот тисяч боєприпасів, які мають бути передані Україні у рамках чеської ініціативи до кінця року, вже діставлені.
Naopak, chová se naprosto správně.
Ініціатива проходить дуже успішно, поставки регулярні.
Ministr skutečně zvládá že dal si moc času na to, aby věci, které plánoval, se snažně připravil.
Досягнемо мети, яку ми собі поставили, це п'ятсот тисяч одиниць. Хоча насправді буде набагато більше завдяки іншим акціям.
To se nestalo, nedokázal
Більш як двісті жінок з африканського континенту працюють на заводі «Алабуга» у Татарстані. Це найбільший російський вузол з виробництва дронів. Про таке йдеться у розслідуванні журналістів агенції Associated Press. Мовляв, агресор обманом вербує робочу силу. А саме в оголошеннях у соціальних мережах африканкам пропонують безкоштовний переліт, гроші та пригоди в Європі. Все для того, що все, що для цього потрібно, це пройти комп'ютерну гру та невеличкий тест на знання російської мови зі ста слів. Уже по факту ті дізнавалися, що працюватимуть не в Європі, а у Татарстані, проживають у гуртожитках під цілодобовим наглядом, працюють по дванадцять годин на добу. Попередньо працівниць привезли з Уганди, Кенії, Руанди, Південного Судану, Нігерії, Сьєрра-Леоне та азійської Шрі-Ланки. Хмельницький вже котрий день вибухає корупційними скандалами. Ще не вщухла історія з головою мсек, її вкритим доларами ліжком та маєтками родичів. Як Д Б Р явило світу нову героїню, це депутатка міської ради Світлана Баранська. З'ясувалося, що вона сховала від органів контролю майже півтора мільйона доларів. У декларації про такі статки ані слова. Сьогодні у столиці підозрювані обирали запобіжний захід. Рішення – це два місяці під вартою або ж сплата застави у п'ятдесят мільйонів гривень. За перебігом засідання стежила Валерія Глущенко.
Засідання в Печерському суді столиці тривало три години. Суддя заслухала аргументи усіх сторін і захисників підозрювальної, і прокурора Офісу генпрокурора. Свої пояснення надала і Світлана Баранська. На засіданні суддя одразу ж вислухала обвинувачення зі сторін прокурора Офісу Генерального прокурора, який надав факти, де вказано, що народна депутатка Хмельницької міськради не декларувала частину своїх коштів і частину чималу. Адже під час обшуків в індивідуальних банківських комірках, відкритих на її ім'я, а також за місцем роботи, правоохоронці вилучили понад півтора мільйони доларів. Готівка тим часом взагалі не значилася в фінансовому звіті посадовиці.
За звітний дві тисячі двадцять третій рік її активи вказаній сумі та джерела їх походження не відповідають. Зокрема, різниця між її збереженнями та доходами за поточний рік становить п'ятдесят сім мільйонів дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот три гривні. Активи, якими користується підозрювана Баранська, автомобілі, зокрема Audi к'ю сім, які також відсутні відповідної декларації, як і джерела походження коштів відповідно на їх придбання, повідомлено заступником Генерального прокурора про підозру.
Контраргумент адвокатів, мовляв, їхня підопічна жодного разу не отримувала виплат від держави. Та й взагалі все життя займалася бізнесом і нібито оголошувати підозру держпосадовиці, яка не отримує від держави жодних доходів, неправильно.
Питання щодо взагалі підстав даному, навіть даному органу, Державному бюро розслідувань, пред'являти підозру нашій підзахисності. Тобто, може, взагалі підстав не було навіть пред'являти підозру. Можливо, якомусь іншому органу можливо, да? І теоретично міг, вони, вони могли пред'явити підозру, однак, згідно статті двісті шістнадцятої, якщо її читати, то слідчі Державного бюро розслідувань не здійснюють досудове розслідування щодо даної категорії осіб, тобто депутата місцевої ради.
Світлана Баранська відмовилась коментувати звинувачення. Але втім вирішила наголосити на особистих обставинах. Сказала, що вдова та мати-одиначка шістнадцятирічної доньки. А ще опікується мамою та свекрухою. А що ж до походження гігантської суми в готівці, ніяких пояснень не дала.
Тільки майже вмовила дитину поступати, залишатися в Україні. Я дуже прошу, щоб ви на це звернули увагу, тому що я все-таки хочу, я її гарно виховувала, вона в мене гарно навчалася сама. Тому я прошу вас звернути на це увагу і посприяти цьому.
Прокурор просив заставу у сто мільйонів гривень, але адвокати наполягали на значно меншій сумі. У підсумку рішення судді Світлана Баранська має два місяці перебувати під вартою, аби сплатити заставу майже у п'ятдесят мільйонів гривень.
Розмір застави визначити в межах шістнадцять тисяч п'ятсот розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить сорок дев'ять дев'ятсот шістдесят два мільйони гривень.
Валерія Глущенко, Валентин Біліч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Сьогодні Всесвітній день ментального здоров'я. У рамках цього дня говоримо, зокрема, про стійкість українців, кожного окремо і всієї країни. Турбуватися про ментальне здоров'я варто щодня. Так людина здатна самотужки впоратися з тим, що переживає у часи війни. Статистика свідчить, що стрес та знервованість стали буденністю для вісімдесяти відсотків українців. Майже кожен другий у світі відчуває на собі вплив війни, розв'язаної Росією проти України. Науковці кажуть, що поняття стійкості багатокомпонентне, кожен має усвідомити, яке в нього джерело відновлення, і звертатися до нього. У Вінниці до Дня ментального здоров'я провели форум стійкості. Захід об'єднав психологів, представників громадськості та соціальної сфери. Обговорювали, як дбати про врівноважений внутрішній стан та як наблизити до людей таку підтримку і допомогу.
У приміщенні жвава дискусія. Представники громадськості, соціальної сфери, медики і психологи обговорюють досвід стійкості в умовах довготривалої війни. Серед спікерів Ілля Хаджинов, ректор релокованого до Вінниці Донецького національного університету імені Стуса. Він ділиться досвідом, як починав життя з нуля.
шістнадцятого вересня захопили головний корпус і зняли прапор України. Це була остання будівля в Донецьку, на якій майорів український прапор. І я зрозумів, що мій університет для мене помер.
Це було сумне таке відчуття.
Та згодом з'явилася надія. Викладацькому складу та студентам закладу запропонували переїхати до Вінниці.
Ми спочатку, ну, взагалі сиділи там, умовно кажучи, на одній лаві, шукали стільці, писали на підвіконні, ну, ночували в університеті. Ми раділи найпростішому. Придбали дошку, можу писати крейдою. Це круто. Ну, тобто, це такі, знаєте, як відчуття того, що ти повертаєшся до нормального життя.
Про свій власний рецепт життєстійкості пан Ілля розповідає так.
Я починаю аналізувати, тобто я не реагую, хоча раніше реагував дуже імпульсивно на там зовнішні подразники, а зараз я розумію, що навіщо витрачати зайву енергію, треба проаналізувати. Чи впливаю я на процес? Якщо не впливаю, навіщо нервуватися, я нічого з цим не вдію.
Стійкість одного – стійкість мільйонів. Під таким гаслом у Вінниці провели форум до Дня ментального здоров'я.
Послуга з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, вона повинна бути доступна всім людям. Наші сьогодні гості і спікери – це будуть відомі люди, які на своєму прикладі можуть розказати, як вийти з складних ситуацій в житті.
Просто на заході усіх присутніх навчають простим вправам дихання задля заспокоєння і розвантаження психіки.
Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих, видих.
Ми розуміємо, що десять років війни, майже три роки повномасштабного вторгнення, і люди витрачають свій ресурс, насамперед, справді психологічний, ментальний. Ми маємо об'єднати зусилля усіх, щоб справді допомогти Україні, кожному і кожній з нас вийти і дойти до нашої перемоги, і далі мати ресурси для того, щоб відбудовувати нашу країну.
Наразі в області працюють триста двадцять фахівців, які допомагають підтримувати психічне здоров'я. У майбутньому психологів планують залучати не лише для допомоги у містах, а й у найвіддаленіших населених пунктах. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Місце, яке могло бути у переліку семи природних чудес України, але перетворилося на суцільне згарище. Йдеться про національний парк Святі Гори на Донеччині. Він був поруйнований внаслідок російського вторгнення і навіть у лісі, що лишився неушкодженим, на місцевих чатує небезпека. Більше у наступному матеріалі.
Апокаліптичні пейзажі Національного природного парку «Святі Гори», що на Донеччині. Така страшна картина вже стала звичною, каже директор.
Тут ліси і соснові, і е, листвяні, і дубові насадження. Ну, це була, називалась Донецька Швейцарія. Цього зараз практично немає. Да, навіть мешканці, які повернулися жити, в ліс не можуть вийти, не е, зібрати ні гриби, ні е, якісь трави, якісь ягоди. Втратили дуже багато.
Після повномасштабного вторгнення Росії чотири п'ятих із сорока тисяч гектарів парку пошкоджені, знищені або забруднені мінами та боєприпасами. Тепер лісівники часто ризикують своїм життям, коли намагаються зберегти бодай якусь частину насаджень. Олександр торік постраждав під час роботи, наступивши на міну. Потому відновлювався півроку.
Подивився, нога на місці, зняв ботинок, подивився, що е, крові нема, не розірвана, і тоді доповз до машини і одною ногою їхав.
Постійні відвідувачі природного парку нині, окрім лісівників, хіба лише надзвичайники.
Цей ліс вже не відновиться. Підстилка дуже товста, горіла сильно, так що і ще воно тлітиме тут не, один, не одні сутки.
Коли не потрібно гасити пожежі, у рятувальників є інша робота – розмінування території.
Таке, що понад п'ятдесят одиниць ми знешкоджували за, за один день. А, так, ні, от в Святих Горах.
Парк «Святі Гори» дві тисячі восьмого увійшов до ста найкращих всеукраїнського конкурсу «Сім природних чудес України». Колишня гордість лісівників тепер викликає у них тільки сум.
Їдеш, краще дивитися чисто на дорогу, тому що, дивлячись в один бік чи в інший, бачиш те, що тобі дуже-дуже рве, як би сказати, душу. Раніше їхав з дому на роботу, я їхав і насолоджувався цим. Я, по-перше, бачив ліс, який просто ріс, робив нам кисень і радував дуже Багато очей наших жителів.
Національний парк Святі Гори став черговим прикладом хижацького ставлення ворога до всього українського, наголошують екологи. У лютому цьогоріч Світовий банк оцінив збитки, завдані війною українським лісам та іншим природоохоронним територіям у понад тридцять мільярдів доларів США. До цієї суми увійшли економічні та екологічні негативні наслідки, заподіяні російською агресією, а також витрати на відновлення зелених легень нашої держави. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ураган Мілтон лютує у Флориді. Є кілька загиблих, більше двох мільйонів людей залишилися без електрики. Пориви вітру перевищили сто шістдесят кілометрів за годину. Стихія зруйнувала дерева, будинки, інфраструктуру міст. Рівень опадів у рази перевищує норму. Це третій ураган у Флориді за останній рік. Очікують, що стихія невдовзі відступить. Президент Джо Байден наказав армії підготувати пошуково-рятувальні групи і вертольоти для допомоги потерпілим. Тим часом сусідня Джорджія відкриває кемпінги для тих, хто шукає порятунку від Мілтона.